На війну попав добровольцем у шістнадцятому році. Працював, працював тоді головним енергетиком підприємства. Чекав на рознарядку, може прийде рознарядка, щоб добровільцем піти. Не дали <laughs> рознарядку, відмовили. Потім написав рапорт вже у військкоматі. І потім вже мене звільнили з попередньої роботи, я пішов воювати тоді у п'ятдесят четверту бригаду. двадцять четвертого числа у мене була річниця одруження. Я проснувся без четверті п'ять ранку, я вже розумів, що це відбувається. Бо було чутно, як на Чугуївському тоді розльоти були, коли вже бомбили аеродром. Я достав свою військову сумку, зібрав туди речі, мильне-рильне, розбудив дружину і сказав, ну все, Люба, я зателефоную. Вона сказала, зачекай. Я стояв на порозі, підходить дружина, дала мені подарунок, привітала мене з річницею нашого одруження. Це були навушники. <laughs> Блютузовські навушники. Ну, отак я вийшов з дому, взяв сумки. Люди всі були такі напугані, не знали, куди їхати, хто за паливом, хто куди, хто в магазин біг, хто до Приватбанку біг знімати свої кошти. Я зайшов тоді в крамницю А Т Б, взяв дві бутилки води, два батони і дві банки тушонки, бо я знав, що вони будуть потрібні. Так воно і сталося, що ще два дні ми харчувалися тим, що я тоді взяв з собою. Тоді ще е, прийшла дівчина з сином е, навчати хлопців тактичній медицині. І я її вмовив, вона залишилась у нас в батальйоні е, медсестрою, і син пішов теж у одну із рот е, медбратом. Ну, так воно почалось. А потім сталося так, що е, був обстріл ракетний, в якому постраждали наші люди. Був один двохсотий, ну це вже не Харків, коли ми були, а вийшли коли на Барвенкова. Був поранений командир роти. І мені тоді запропонували бути виконуючим обов'язки командира роти. Я прийняв тоді роту і вже з хлопцями, потім, коли нас перекинули до Слов'янська, виконував бойове завдання і зіткнення вже безпосередньо на позиціях наших вже з представниками Р Ф і рашками.
Ну, так у нас сталося, що перший бій такий був запеклий, багато було поранених, і трьохсоті, але благо, що не було у нас двохсотих. Ну, під час бойового зіткнення сталося так, що е, хлопці проявили себе з дуже так е, збоку, навіть як на те, що вони самі не розраховували, що вони можуть таке зробити. Вони допомагали, е, витягували ранених на руках, тому що допомоги ми не змогли дочекатися, був щільний вогонь. Противник тоді гатив і артилерію, і міномети, і гради були, і танки. І потім я дізнався, що ще були два гелікоптери, які періодично нас накривали нурсами, але це вже було потім. Ну, от як і зараз теж гупають, так і там. Поранених було важких таких шість чоловік, які вимагали невідкладної медичної допомоги. Наші хлопці молодці. Ми їх завантажили на джип, у нас був Форд, благодаря волонтерам, які нам передали з фонду Ford Ranger. І ми благодаря цьому винесли поранених на машині, а потім на ручних ношах поклали їх і перенесли на інше авто, яке їх евакуювало. Ну, а потім вже вдалося мені виїхати на рейнджері самому, витягнути його з посадки і вже решту а, залишившихся людей вивел на цьому рейнджері. Ну, а зараз він на ремонті був. Тоді <laughs> дуже вихопив багато. Люди в Т Р О прийшли і з бойовим опитом вони є, так же, як і я. Я теж з бойовим опитом теж служив, теж маю якби певні навички. То і люди, ну, я так скажу, що не кожен третій, четвертий, а кожен, я думаю, так, десятий, хто був в АТО, це сто процентів, який має, мав свій якби бойовий опит, він знаходиться в Т Р О. А люди дивляться поруч, як той, хто там їх веде, хто як себе веде, і тому воно, е, люди поступово, але навчаються. І зараз сказати, що в Т Р О якісь дилетанти, ні, це не дилетанти, це вже люди, які мають певний бойовий досвід, і вони можуть дати відпір. І дуже дебелий. І е, зараз такі люди склались, ну, я не знаю, може такий час е, на такі події приходяться люди, які горять цими подіями, вони стоять, вони нікуди ні шагу назад, а лише тільки вперед, вперед і вперед, і тримаються до останнього. Тобто вони залишили домівки, залишили свої сім'ї ради того, щоб їхні діти спали спокійно.